Борошні. Потім занурюємо в воду. І щоб не було бризг на сковородці, виклада... отак ручку, водичку промакуємо і викладаємо.
Зараз перекручу м'ясо, поки є світло на м'ясорубці. Це е, куряче філе, лопатка і трошечки сала тут. Прямо буду з шкіркою, а також дві великі цибулинки і капусту.
Трошечки салко разом з шкуринкою. А також в мене буде там капуста, цибулька і в кінці ще прокручу трошечки одну картоплинку. Будь ласка. Фарш перекрутила, перекрутила, додаю одне яйце. Багато-багато перцю накрутити, як можна більше перчику. Я дуже люблю перчик. Ну, він дуже смакує. А ви знаєте, якщо фарш, ну коли фарш за, заправиш, посолиш, поперчиш і сіль. І якщо фарш добре пахне, то значить ти гарно його заправила. Ну, я гарно заправила. Так, солі. Так, все, і перемішуємо. А ще до котлет у нас буде капуста, броколі. Так буду смачно її робити, там зі сметанкою, з чесночком, а також буде такий сир. Я цей раз я купила в А Т Б, а він є в різних магазинах. Він дуже схожий на пармезан по своїм таким, ну, твердості, а також по смаку. Він отакий, отака тут коробочка безлактозної. Free, видиш, лактози free, нема лактози. Ну, ну не тому, що нема лактози, а тому, що він недорогий. До мен, до мені, як кажеться, недорогий. Оцей шматок коштує м, з, із скидкою сто тридцять три гривні. Зараз підготую капусту брокколі для, для відварювання. Дивіться, що я роблю. Я відрізаю оцей стовбурок. Просто, ну, суцвіття просто нарізати на е, такі е, крас, красиві, красиві окремі такі шматочки. Ну, все. І закип'ятити воду. Часничок один зубчик, вони такі у мене великі, одного буде достатньо. Почистити і нарізати. І все. Будемо теж, теж зараз використовувати. Вода для брокколі закипіла. Додаємо солі. Так, хорошо, багато, багатенько солі додаємо. І викладаємо всю брокколі сюди в воду. Ну, то, що ми нарізали. Те, що ми нарізали, викладаємо у воду.
Е, коли з капустою закипить, ух ти, коли з капустою закипить водичка, зразу зробити маленький вогник, накрити кришкою і тримати буквально три хвилини і все. І потім злити воду. Не забудьте, обов'язково буквально три хвилинки, вона тоді не буде така переварена, а буде альденте, як кажуть. Будьте уважні. Зараз закипить, накрити і три хвилинки засіч. Буду е, обвалювати так в борошно. Беру ручку, макаю в просто в воду, щоб було зручніше робити котлетки. Ну, все. І так робимо всі. Викладую на, спочатку викладую на борошно. На сковородку наливаю олійки трошки. Ну, не трошки, так нормально. І будемо смажити зараз наші котлетки. Так, тепер дивіться, що я роблю. Я вже робила так, я вже і проводила із випробування цього. Так, беремо котлетку, обвалюємо її в муці. Пам'ятаєте, влітку там пропонували кабачки і баклажани так робити. Обвалюємо котлетку в муці, о, в борошні, вибачаюсь, в борошні. Потім занурюємо в воду. І щоб не було бризг на сковородці, виклада... отак ручку, водичку промакуємо і викладаємо. І все. Зараз я переведу туди камеру і ви подивитесь. Покажу ще раз, поки камеру не переставила.
Хвилиночку.
Берете котлетку, її змащуєте в борошні, обвалюєте, потім намочуєте і обмакуєте отак руку, щоб не було води, щоб не бризкало. Бо я робила і не, не обмачувала так ручку сюди, е, в салфетку, щоб не було об папір. Все. І викладаємо. Це робиться для того, щоб не було цього борошна, розумієте, борошна, щоб не було потім на сковородці.
Так, я вам хочу показати, як, як воно виходить. Ну, борошно. І потім викладаємо сюди, на сковородку. І все. Вогонь робимо не дуже великий. Нагріли сковородочку і зробили вогонь поменше, до середнього.
Коли виклали, я накриваю далі кришечкою.
А ще знаєте,
Який признак, що потрібно перегортати котлетки?
Коли починається так шипить, вода отут збирається і туди стікає, і тоді вже пора відкривати і перегортати. А, але перед тим зробити більший вогник. Котлетки отак при-, прихопилися вже зверху, бачите? Тепер їх об... Ой, це оті перші, які ще чекали. Ай-яй-яй, ну нічого страшного, вони все одно будуть смачні. Все вже все. Так, дивіться, які шикарні котлетки. І тепер дивіться далі, що на великому вогні, ну це я так роблю. У кожній господині свій, свій рецепт. Отак я перегорнула, зараз прихватиться та сторона, і я роблю маленький вогник і десь хвилин, може, до десяти, може, сім хвилин перегортаю часто, щоб, знаєте, я не люблю потім дотушувати котлетки. Продовжуємо готувати котлетки смачнючі. М, Тепер у нас броколі, наливаємо олійки дві-три столових ложки і розогріваємо. Додаємо чесничок і трошечки його обсмажимо, буквально одну хвилинку. Він, чеснок бистро-бистро готується. Все, я, мабуть, не виключала. Навіть не виключалася. Зразу, зразу до, все, пішов аромат. І зразу додаю капусту нашу броколі. Прям викладаємо сюди. Так, це, мабуть, багатенько. Ну, значить, не всю буду, трошечки залишила.
Робимо більший вогник і е, перегортаємо, щоб така, такий був золотавий колір появився, з'явився у капусти.
Натерти його на терці. Я беру поки що половинку. Да, половинка, навіть третя частина отого шматочка, там сто вісімдесят грам, третя частина. Тому що він придає дуже смачний такий е, смак, але треба обережно, бо можна, можемо перестаратися. Роблю маленький вогник, додаю сметанку, покриваємо сметанкою. Сметанкою покриваємо. І додаємо сир, який ми натерли. І тепер робимо маленький вогник, накриваємо.
Я накриваю кришечку, вогонь маленький я вже зробила.
Брокколі із сметанкою і сиром джугас, так називається сир.
Я вас запрошую
Готово. До себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. А також я передбачаю на таро, теж заходьте, дивіться і можете до мене звертатися, я вам теж передбачу. І хочу я, щоб у вас настрій у всіх був набагато краще після спілкування зі мною.
І так у нас. А також я вас запрошую до себе на канал. І Вікторія Киба готувати смачно легко, і в Тіктоці Вікторія Киба, і в Інстаграм Вікторія Киба. Будь ласка, заходьте і дивіться. Я вас дуже люблю і я хочу, щоб ви вдома готували смачно. Зараз по ресторанам дуже не походиш, тому, будь ласка, готуйте вдома. Ну і давайте подивимося, що у нас тут всередині. Які ж у нас тут котлетки. О. Ну, класні, вони такі смачні получилися. Я розказую, мені, як завжди, течуть слюнки. Все, я вас чекаю в себе на каналі. До побачення, мої любі.